Е, ну, в стані він, в принципі, більш-менш е, нормальному. Е, морально він е, дуже, скажімо так, не дуже морально, тому що він повернувся, дуже багато бійців ще не повернулося, і для нього цього, це був шок. Вони думали, що вже всі повернулися, як казалося, що на протязі там трьох місяців всі будуть повернуті. От, е, тому він одразу включився в роботу в плані того, що повернути би, що треба повернути всіх інших в полоні. Е, ну, я скажу так, у нас особливо зараз не було можливості ще поспілкуватися нормально, тому що він проходить обстеження і він займається, ну, тобто вони займаються тим, щоб повертати, яким чином повертати хлопців. Тобто вони вже спілкуються з нашими спецслужбами і на своєму рівні з'ясовують інформацію, яка є станом на зараз. От. Ми зі свого боку, як асоціація, продовжуємо так само займатися цим. Те, що наші рідні повернулися, це нічого не змінює. І ми будемо боротися і далі за всіх, хто залишається в полоні. Ні, звісно, що я не знала і, звісно, що я не очікувала, тому що, ну, по-перше, це командири, їх просто так не, не знають. І, по-друге, мене там взагалі не мало бути. Я там була випадково, тому що людина, яка мала їхати, у неї був там форс-мажор, і поїхала замість цієї людини я. От. І тому, в принципі, ніхто не оприлюднював, буде повернутий. І мені, в принципі, було байдуже, хто буде повернутий, по одній простій причині, тому що для нас всі військовослужбовці є з Азовсталі, які є бійцями полку Азов, вони нам так само рідні, як і наші рідні. Тому було байдуже, хто повертається. Мені було важливо, що вони нарешті повертаються. І нарешті пройшов обмін. А, ну, звісно, я, по-перше, ми приїхали набагато раніше, і а, ми дуже довго чекали, ми, мабуть, годин чотирнадцять-п'ятнадцять чекали, і все було, в, скажімо так, в такому стані, що не було стовідсоткової впевненості, що все пройде добре. Ми боялися комусь розповідати, ми чекали, коли воно пройде. Слава Богу, що воно пройшло. Слава Богу, що вони повернулися, і ми роботу свою, не, ще раз кажу, не припиняємо. Ми будемо боротися далі на всіх площадках в Україні, у Штатах, взагалі будь-де ми будемо боротися, поки не повернемо останнього бійця. Ну, знаєте, те, що вони схудли, і те, що вони виглядають, вибачте, як дехто, як абориген, як, наприклад, мій брат, Нічого не змінює, це рідна людина. Я не розумію, як можна не впізнати свою рідну людину, навіть якщо вона схудла, навіть якщо вона заросла і так далі. Тому я впізнала. Ну, знаєте, про тривалу реабілітацію це дуже громко сказано. Я, я не можу сказати зараз, тому що потрібно, щоб вони пройшли е, обстеження. Я знаю, що у мене у брата проблема з, скажімо, там, його потрібно буде лікувати, але як воно все буде відбуватися, я не знаю. Це потрібно, щоб вони пройшли обстеження і що вони лише добу там знаходяться, якщо так рахувати. Тому пройде обстеження, вони відійдуть і вже потім дати якісь коментарі, щось розповідати. Я просто не буду розповідати того, чого не знаю і про що, по суті, взагалі казати. Давайте дочекаємось їх, давайте дочекаємось всіх інших військовослужбовців. І нам важливо зараз повернути всіх в катівнях кацапських. Ну, звісно, це, це, м'яко кажучи, що морально важко, тому що ви бачили прес-конференцію Дениса Прокопенка у Туреччині. По ньому видно, що він, ну, м'яко кажучи, йому соромно, і він відчуває в плані того, що він вже в безпеці, а його бійці ще знаходяться в катівнях. Йому про це ніхто не повідомляв, скажімо так. І, ну, він, він сам краще вам розповість про його переживання, але ще раз наголошую на тому, що боротьба триває, боротися далі, і від вас так само залежить повернення наших хлопців. Як показала практика, саме розголос і постійна політика в цьому напрямку, вона і є тим важелем, який допомагає повертати наших захисників.